На Львівщині відрахували і виселили студентів училища, які жорстоко побили першокурсників. Про це написав Департамент освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації на своїй сторінці у Фейсбуці. У відомстві заявили, що після розслідування поліції винуватці відповідатимуть перед законом. Нагадаємо, у мережі було поширено відео, на якому у гуртожитку старшокурсники влаштували, так би мовити, посвяту молодшому курсу. Вони били їх боксерськими рукавицями. Наразі стало відомо, що кривдникам загрожує обмеження волі на срок до 5 років. Отака от ситуація. Жахлива, але, на жаль, діти – це не поодинокі випадки, коли вони отакими ось звірячими якимись просто діями вирішують свої питання між собою. На жаль, в нашому суспільстві це ще є, і хочеться, щоб цього більше не було. З потерпілими зараз працюють психологи. Можемо ще раз поглянути це відео, власне, що ж там відбувалося.
Не можна! Не бий!
Ох, нас.
Я не хочу за цього.
А.
Закривай.
Суть. Кузька.